І одна із найважливіших таких тем – це Божа любов. Це є чудо Божої радісної звістки, це є, до речі, найбільше чудо, яке існує в світі, що Бог полюбив нас з вами своєю вічною, незмінною любов'ю і доводить її нам через свого Сина, а нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Уявіть собі, Бог полюбив нас як свій дар, Бог полюбив нас як свій вибір. Він полюбив нас тому, що Він так захотів, але не тому, що ми на це заслуговуємо або цього це заробили. Бог полюбив нас, незважаючи на те, що ми маємо гріховну природу. Бог полюбив нас, незважаючи на те, що по своїй природі ми були Його ворогами. Бог полюбив нас, незважаючи на те, що ми більше підігрували світу і темряві, ніж Богу, коли жили ще без Нього. Але незважаючи на всі ці речі, Бог щиро, істинно, правдиво, своєю любов'ю полюбив нас. І це є чудова вістка Євангелія, яку ми з вами маємо вірити, якою ми маємо триматися і якій ми маємо стверджуватись.